Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Чи є реальна загроза повторного наступу на Київську область найближчі три роки? Чи будуть росіяни повторно наступати на Київську область найближчі три роки? Так, тут зірки, тут карта шістка кубків. Шістка кубків, диявол – це не хороша ситуація, тому що шістка кубків – те, що було, окупація, таємні плани до оточення. Тобто такі ілюзії, плани у росіян однозначно є. І карта зірки Лілії також про це може говорити. Що покаже тут? Знову таки зірка, сім мечів, король кубків. Якщо тут взяти, то плани у росіян однозначно є щодо наступу. Ось зірочка, тут зірки. Сімка мечів – це якось по-хитрому. Розуміючи, що росіянам важко буде знову ж таки піти на Київ, окупувати, повторити ось цей свій план, вони будуть робити засланих казачків у владі. Тобто прихід до влади в Україні проросійських кандидатів я не виключаю. Ось це показує, і так вже було. Далі, мені ось тут знову ж таки прийшла фраза «Аннушка пролила масло». Я вам говорила, якщо ви дивились мої попередні прогнози, що загроза повторного наступу на Київ була, особливо коли військові навчання. І знову тут жінка випала і карта руху. Тут букет, знову ж таки, може говорити про загрозу наступу там, де Чорнобильська АЕС, тому що це карта радіації і це також забруднення повітря. Тут вісьмірка пентаклів. Дивіться, прям от завтра або найближчими місяцями, то наступу на Київщину немає, але є підготовка, ведеться робота. Коли цей наступ може бути? Він орієнтовно може бути в районі від восьми місяців до восьми років. Карти Таро – це не календар. Те, що я можу вам сказати, припустити сроки, ті я називаю. Але якщо взяти в цілому, такий наступ планується, ведеться підготовка, але вони можуть, навіть якщо спробувати, то кордон там, де вода, вже захищений.
Тобто, я так розумію, що це в районі Чорнобильської АЕС. В них знову ж таки були плани наступати, вони їх розробляють, також беруть до уваги плани щодо проросійської влади в Україні, але якщо вони підуть, то, скоріше за все, по вісьмірці кубків вже наскільки Україна підготовлена, щоб їх, ну, не допустити. Не допустити, тобто тільки вони спробують, вони будуть атаковані для того, щоб зробити жест доброї волі. Як з Київщини вже було, що вони пішли, так само їх просто можуть вже не допустити навіть. Але спроби готуються. І тут, на жаль, якщо брати на Київщину, показує загрозу хімічного радіаційного забруднення. Тобто удари по Чорнобильській АЕС знову ж таки будуть, і вони є в планах росіян. На жаль, ось такий прогноз. Сподіваюся, що все ж таки майбутнє виправиться на краще. Добре.